Так, що, всім привіт. Лупашимо потихеньку палочку своїми саморобними катками. Зараз станемо, покажу, як рубає. Трошки тут клин. Ну нічого. От так от. Зараз трохи пилючка пройде. Ще вентилятори дують ззаді. Зараз взуюсь, бо гасаю розутий. Якраз і пилячка пішла. О. О. Такі каточки у нас саморобні. <clears throat> У дві тисячі п'ятнадцятому году робили. На шість ножів, водоналивні. Такі, ну, непогані. Бамперочок спереді. У нас тут нестандартно. Е, спереді груз не штатний ми зробили. А ці штатні, що були, тепер, ну, можна знімати. Бампер отак от закріплений. То нормально. Колеса з вісімсот дев'яносто другого, що задні, що передні. Огонь просто. Значить, по каткам, не знаю, не, не ставили рядом е, шести на шість ножів і на вісім, не дивилися, як воно рубає. Однаково, не однаково. І єдине, що думаю, на поворотах було б, на розворотах лучше, щоб було їх шість, точніше вісім. Ну, щоб густіше було. Щоб не так кидало. Ну, а так, в принципі. Такий фончик. Да, де є поперек палка лежала, звісно, вона не поб'є її. Отакий фон. По-разному рубає. Ось. Суха така палка.
Зелена. Не дуже вона товста. Так як я раніше помню, такі дрючки були. Це ще я малий був, такий соняшник був. Шляпи такі, як рулі. Стовбур, як я не знаю, держак на лопаті. Ото да. Один раз ми пробували ці катки наливати воду. Ну, воно, якби так, на качество іменно палки рубать, воно не впливає. Бур'ян, да. Бур'ян, якщо води, ось тут теж підрубує, деякий підрубує, який не підрубує, де як попало називається. В землю заходить конкретно, цей сезон дуже м'яко. Лопатку не брав, не, не піду. Ну, заходить дуже. У мене нож заходить повністю в землю. Да, понятно, що на скорості він воно ж трошки піднімається, но тем не менее, ну цей год такий м'який. То я думаю, тут і СЗшка би посіяла обична, просто ззаді, щоб ципок був. Ну, м'яко, капець. Ну, цього достатньо з головою для посіва. А ця здорова наша сівалка, то взагалі без ніяких питань буде сіяти. Остався тут клин, бо думав трошки раніше поснімати. Ну там десь вище. Е, ну, там вітер. Тут вроді би посадки з, з трьох сторон. Такого вітру немає. То такі справи. Потихеньку. Комбайн з КАМАЗом в одному місці працюють, я поки з ними не пересікаюсь. Вже, мабуть, скоро будемо. Вчора посіяли. Вчора ж, да, посіяли пшенички определенну часть спланірованого, з, то есть з тої площі, що планували, трохи посіяли. А тепер далі, далі працюємо. Скоро будемо виходити, навірно, у нас ще соняшники. І ще є скільки виходить? Сім гібридів соняшника ми ще не збирали. Всього їх дев'ять було. Ні, не сім, шість виходить. Три зібрали. Отакий фон, друзі. Так от рубає. Ну, цей сезон м'яко, то воно отлично все происходит. Края вообще тут розворачується, такий пух. Отак от виходить. Зараз ще покажу, може кому буде інтересно, як зробили. Хоча, зараз дивлюсь, на один барабан роблять на навіску і погнав. Ну там, по-моєму, трьохметрові, а це по два метри барабан йде. Ми куп- заказували барабани вместе з подшипниками, а все остальне вже тоді самі варили. В цьому сезоні оту передню ферму уварили.
Бо виходить, що вона края. Ну, це в основному по дорозі края. Трошки треба було і не так робити. Така база. І виходить, що один каток перед другим стоїть, ну трохи це неправильно. Сюди, сюди б додати ще каток. І зробити, щоб вона на циліндрах розкладалась, буде взагалі пісня. Ну так. Колеса. Диски москвичовські ступиці. Там таке, тут таке колесо, тому що вчора вставив цю запаску, бо десь на самореза наїхав та пробило. Нормально так заліз. То такі двіжухи у нас тут. Потихеньку, потихеньку. Бо діло йде до зими. Надо все вспіть, да? Якось так, в общем. Рубаємо, працюємо. Дякую за увагу, всім гарного настрою.